Вас і душа радується, що все-таки ви є молоді душею, гаряче серцем. І все-таки хочу сказати, що герої живуть до тих часів, поки за них пам'ятають. І завжди ми будемо пам'ятати, що ми діти України, ми діти цієї землі, на якій народилися. І згадуючи історію нашу, славну історію, сумну, історія полита кров'ю, терпінням, стражданням. Але, дорогі во Христі, як немає жертви, нема ласки. Христос прийшов до нас на землю. Син Божий, який проповідував любов, але дав себе в жертву на хрест, віддав своє життя, щоб ми жили. Він показав, що без жертви немає нічого. Ми сьогодні згадуємо той далекий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Ми згадуємо роки Другої світової війни. Ми згадуємо роки нинішні, коли наші діти кладуть своє життя на жертовник слави Божої і на жертовник України. Нічого не можемо збудувати з піску. Ми, коли будуємо річ вічну і добру, так як церква, це є установа Божа, і вона є вічна і непорушна. Вона завжди була полита кров'ю святих мучеників, які заради святості йшли на смерть, щоб доказати свою вірність Богові, і тим самим давали життя церкві. Дорогі мої во Христі, держава, яку ми будуємо, яку ми хочемо, щоб вона була нормальна, держава для людей, держава, яка буде захищати свою людину, берегти, як мати береже своє дитя. Щоб збудувати таку державу, повірте мені, також треба пролити каплю крові. І проливати кров не продажників, а кров вибраних. І так воно і є. Тому не треба сумувати, а треба наповнюватися гордістю, що наша земля має таких героїв, яких і сьогодні споминаємо, і тих, яких ми сьогодні проважаємо. Не одних людей, наших солдатів вже відправили ми тут в Дніпропетровську, де і я був присутній на, на багатьох тих похоронах, коли ми проважали, особливо тих дітей, які були Навіть не опізнані, але вже сьогодні через той спосіб, той Д Н К, аналіз, пізнаються, хто є чия родина, хто є той воїн, який лежить в нашій українській землі. Тому ми будемо свідчити свою вірність своєму народу, вірність тим, які полягли, і ні в якому разі, ні при яких обставинах ми не зрадимо тих, яких сьогодні споминаємо, їхню світлу пам'ять, за що вони боролися, за що вони поклали своє життя. Я вас сьогодні щиро вітаю, що ви є тут, сьогодні стоїте. Бо я коли приїхав перший раз в Дніпропетровськ, мені було дуже складно повірити, що будуть ходити з синьо-жовтими прапорами по проспекті Карла Маркса, що в вишиванках будуть служитися панахида за січових стрільців, я би не повірив. А мій дідусь, якби встав, то це, я не знаю, для нього це було б, напевно, найбільшим нагородою побачити синьо-жовтий прапор, побачити людей у вишитому стрію, за що він дійсно воював. Дідо мій був в Українській повстанській армії. Але дожив до, до, ну, не дожив до України, але я його пам'ятаю, дідуся згадую не раз. І дуже хотілося би, знаєте, щоб і він побачив те. Але Бог дав нам, щоб ми бачили. І не тільки дивилися, а були добрими будівничими того нової держави і свідками старої нашої славної історії. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава! Ну.
Хтось може слово сказати.
Отець Олександр, може, ви скажете?
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, знаєте, здається, що знаєте, от об'єднатися українцям – це більший подвиг, більша перемога, е, ніж там Гагарін в космос полетів, полетів, знаєте. Оце дуже важко, бо проти нас тут багато чинників задіяно, щоб е, українці дивилися один на одного, як, на, як вороги дивилися, щоб не сприймали один одного, щоб не було єдності. І от січові стрільці, це ж подія, коли об'єдналися У Н Р, да, і Західна армія об'єдналися, е, то Ми і багато знаємо всяких подій світового рівня, да, там, в світі, да, там, знаємо про Людовіка, про Карла Великого, про Вікторію, там, про всіх там ми знаємо, а своїх не знаємо. Навіть нагадую, як серіал, коли дивимося якісь серіали, да, живемо іншою, іншим життям, життям там, якогось телевізора, да? А своїм життям ми не живемо. А насправді у нас велика історія, своя велика історія, цікава історія, і там багато було перемог, багато чому є навчитися. І взагалі життя це, як ті римляни, да, казали, що жити означає боротися. Да? Якщо людина бореться, значить вона живе. Якщо вона не бореться, значить вона вже, вже не бореться. Да? Тому Христос приходить, нам показує шлях до перемоги, да, над смертю. І наші ці воїни, герої України, вони якраз ті самі, які перемогли смерть, віддавши своє життя. Тому важливо, що ми їх згадуємо, пам'ятаємо їх, молимося за них, шануємо і завжди приходимо в ці дні. Слава Ісусу Христу!
Слава
Навіки слава.
Вітаю, шановні українці. Я Людмила, Людмила Гребенюк, голова громадської організації «Золота паланка». Ми цей захід влаштували.
Ви йдіть сюди станьте, щоб щоб чути було всім.
Ага, добре. Зараз в Україні такий напружений час, що я вважаю, саме знання історії може спасти Україну. Чому? Тому що історія – це пам'ять про наших предків. Якщо ми будемо її пам'ятати, поважати, то в України є майбутнє. А якщо ні, то Україна просто перетвориться на територію і все, а українці зникнуть просто як нація і все. Історія наша, ви знаєте, спотворилась віками, починаючи ще з Петра Першого, і нас в Радянському Союзі вчили спотворення історії. А зараз відкриваються все нові і нові факти, багато білих плям, і з них одна така, оце подія про наших воїнів, січових стрільців. Дуже багато жителів Дніпропетровська, які живуть тут, не знають, що тут знаходиться могила їх, не знають їхні діяння. Тому з цією метою ми проводимо вже третє, навіть більше п'яте, цей захід присвячений нашим славним стрільцям.
П'яте.
Про це докладно більш розповість історик Анатолій Орловський. Будь ласка.
Моє прізвище Анатолій Орловський, я один з організаторів цього заходу. Сьогодні у Січеславі ми згадуємо про велич України. Сьогодні у Січеславі ми виконуємо заповіт У Ен Ер. Сьогодні у Січеславі ми згадуємо величний чин українського народу. Чин, що перетворює народ в націю. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стали разом гайдамаки Черкащини і гуцули з Карпат, львів'яни і подоляни стали разом за свою національну мрію, за свою державу, за ідеал своєї держави. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почався спільний наступ українського війська на більшовиків. В авангарді цього наступу була Запорізька Січ Божка. Підрозділ сформований тут, на Січеславщині. У цьому підрозділі старшинами були вчителі. Регалії у цьому підрозділі були взяті з музею, тоді тут був музей, зараз музей Яворницького, тоді теж був тут музей. Взяті регалії, такі як Бунчук і інші регалії козацькі, для підняття бойового духу. І от ця Запорізька дивізія Божка разом з київською групою Тютюнника вдарили на сорок п'яту радянську дивізію і почали широкомасштабний наступ. п'ятнадцятого і вже шістнадцятого числа остаточно переходить Збруч Західноукраїнська армія і приєднується до армії У Ен Ер і також повстанських відділів для спільної боротьби з більшовиками. Наступ був важкий. Бої ці до взяття Києва, а Київ був взятий тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, були надзвичайно жорстокі. Цілий місяць один із підрозділів армії У Ен Ер, це залізна дивізія армії У Ен Ер під командуванням генерала Олексія Удовиченка, утримувала плацдарм під Вапняркою, щоб не допустити перекидання більшовицьких військ з одеського напрямку, які заважали просуванню української армії. Партизанські загони громили обози і діяли допоміжно армії. Армія наступала українська трьома маршрутами. Перший маршрут це був на Житомир, другий на Вінницю, третій маршрут на Вапнярку. Коли взятий був Київ, армія зустрічала свого головного отамана Петлюру криками «Слава! Слава! Слава!». Наступ українського війська остаточно зірвав просування так званої більшовицької революції в Європу. Уже перед наступом українського війська Троцький розіслав телеграми такого змісту, що ми пройдемо по трупам Парижа, Відня, Берліна. Але український народ вчергове в історії виконав свою світову місію.
Місію забороли проти загрози зі Сходу. Як ми згадуємо історію і знаємо історію, саме під Хотином вирішилася доля Європи і України, коли козаки спільно, до речі, з німецьким військом зупинили турецьку навалу. Саме під час У Н Р українське військо і в липні дев'ятнадцятого року, а також у тисяча дев'ятсот двадцятому році була теж славна битва, про яку ми не згадуємо, це битва під Замостям, де шоста дивізія армії У Н Р під командуванням Безручка наголову розгромила Будьонного, який йшов в Європу на прорив в Варшаву і далі в Європу. Тобто українці виконали свою місію захисту цивілізованого світу а, проти загроз зі Сходу. Я хотів би згадати ті відомі імена і ті відомі підрозділи, тому що є такий вислів, що історія – це навіть не історія, це те, що ніколи не минає. Як зараз сформовані територіальні об'єднання, які борються з ворогом по місцях формування. Це Львівщина, Західна Україна, Східна Україна і так далі. Так і тоді ці об'єднання теж носили відомі назви. Я хочу зачитати коротенькі підрозділи, які йшли на Київ, і згадати імена видатних їхніх командирів і прославити їх. Запорізький корпус армії У Н Р, командир полковник Сальський. Шоста Запорізька дивізія, командир отаман Ліневський. шістнадцятий полк імені Дорошенка, командир сотник Литвиненко. сімнадцятий гайдамацький полк, командир сотник Маслов. вісімнадцятий полк імені Богдана Хмельницького, командир сотник Лазаренко. дванадцятий Немирівський полк, командир сотник Лисогор. сьома Запорізька дивізія, командир полковник Осмоловський. дев'ятнадцятий республіканський полк, командир полковник Малець. двадцятий полк імені Мазепи, командир полковник Дубовий. дванадцятий, двадцять перший полк імені Наливайка, командир полковник Пирогів. Сьома гарматна бригада, командир полковник Лощенко. Восьма Запорізька дивізія, командир полковник Базилевський. двадцять другий полк імені Богуна, командир полковник Лягай Гусарів. двадцять третій полк імені Кармелюка, командир полковник Троцький. двадцять четвертий полк імені Сагайдачного, командир Чотар Жупиніс. двадцять другий гарматний полк, командир Осаул Карпенко. Третя окрема кінна бригада Чорні Запорожці, командир полковник Дяченко. Київська група армії У Н Р, командир отаман Юрій Тютюнник. П'ята селянська дивізія, командир старшина Запорожець.
Перший полк, командир старшина Панченко. Другий полк, командир старшина Чайка. Третій полк, командир старшина Даниленко. Дванадцята селянська дивізія, командир отаман Безус. Перший верхньодніпровський полк армії У Н Р, командир полковник Шкурик. Другий Звенигородський полк, командир полковник Войнаревський. Третій Полтавський полк, командир полковник Мирошниченко. Окремий курінь Залізняка, командир отаман Залізняк. Перша Подільська повстанська дивізія, командир отаман Шепель. Третя дивізія армії У Н Р, командир полковник Удовиченко. Сьомий синій полк, командир полковник Вишнівський. Восьмий Чорноморський полк, командир полковник Царенко. Дев'ятий стрілецький полк, командир полковник Шандрук. Третя гарматна бригада, командир полковник Чижевський. Лубенський кінний полк, командир сотник Поплавський. Партизанський загін Павловського, командир отаман Павловський. Запорізька Січ, командир Божко. Армія Західноукраїнська, перший Галицький корпус, командир полковник Микитка. П'ята Сокальська бригада, командир сотник Демчук. Шоста Равська бригада, командир сотник Головінський. П'ята Угнівсько-Белзька бригада, командир отаман Шашкевич. Десята Яворівська бригада, командир полковник Долуд. Другий Галицький корпус, командир полковник Вольф. Українські січові стрільці, командир полковник Шаманик. Коломийська бригада, командир підполковник Тільбук. Бережанська бригада, командир Лесняк. Третій Галицький корпус, командир генерал Крас. Третя бригада, четверта, вісімнадцята, імена невідомі. Українським стрільцям, стрільцям, старшинам української армії, генералам української армії, всім загиблим і тоді, і зараз в наш час. Слава, слава, слава!
Слава! Слава! Слава!
Головному отаману військ У Н Р Симону Васильовичу Петлюрі.
Слава! Слава! Слава!
Командиру, генералу Залізної дивізії армії У Н Р, яка ні разу не була переможена, генералу Удовиченко.
Слава! Слава! Слава!
Полковнику Сальському, командиру Запорізького корпусу. Слава!
Слава! Слава!
Командиру Євгену Коновальцю, який командував січовими стрільцями, а також його заступнику. Заступник його був Андрій Мельник, начальник штабу. Слава!
Слава! Слава!
А зараз Людмила Васильівна скаже кілька слів, зачитає стрілецьку поезію.
Я е, зачитаю е, вірші, які написали самі січові стрільці.
Одні з небагатьох, які залишилися живими після цих страшних боїв. Трошки такий історичний екскурс спочатку. Коли в Кам'янці в дев'ятнадцятому році, з чотирнадцятого по шістнадцяте липня, зібралися війська У Н Р під керуванням Симона Петлюри, об'єднання е, повстанські, до цих, е, до них примкнула Антанта, яка обіцяла допомогу, примкнув Денікін, який обіцяв битися з більшовиками. Був розроблений добре обґрунтований план, щоб виступити на боротьбу з большевизмом. Якби тоді все відбулося, то, безумовно, ще тоді в зародку цей більшовизм був би придушений. Але не так сталося, як гадалося. І от настрій, той настрій, який був у наших е, січових стрільців, тоді зібралось біля ста тисяч душ було. Такий підйом був. І от вони пишуть. Е, пишеться Микола Голубець, стрілець бувший. Шумів від вітрець, сто тисяч серць тремтіло, німим отчаєм, смутком і тоскою, а в нас усіх чоло вогнем горіло, дрижало серце думкою, тобою, а нам усім велике снилось діло, велике слово снилося за волю. Але Антанта почала роздумувати, може взяти нейтралітет. Денікін побачив таку обстановку, не чекаючи нікого, зруйнував цей план, який розробили, і сам пішов на Москву через Орел. І не тільки цей план він зруйнував, але й свій похід завалив. І залишились наші стрільці один сам на сам під цією навалою. Лягла на Київ Кремля тінь, жле захід запахи могильні, в багно манить чужа свіріль, а за Дніпром червоний кінь. Тільки дякуючи бойовому духу, патріотизму наших стрільців, наших хлопців, почався наступ. Вже, як казав пан Орловський, звільнили сорок четверте, сорок п'яте, порубали цю дивізію, звільнили Вапнярку і нарешті Київ. Звільнили Київ. Ідуть, ідуть, ідуть стрільці, цвіте їм пісня на устах, мигоче ясна сталь в руці, горить у сонці шлях, а ми тую червону калину піднімемо. І прапор з вітром зашумів, так любо грає він, вже Київ наш несеться спів, загув Софії дзвін. Але, на жаль, допомоги не було ні від кого.
Ні провіанту, ні бої, ні зброї. Самі. Почалась осінь, холод. Вимушені вертатися були назад. Вертають. Вертають з Києва на Бар, ідуть на Вінницю шляхом, а вслід за ними все цвинтар кругом, кругом. В Грицька розлізся черевик, у Івана у нозі шрапнель, Василь з голоду принишк, Петро й Михайло без шинель. Грузьке болото степове від ніг окрило їх по очі, з грудей тепла останку рве і в серце ллє розпуку ночі. Минають селища байдужі, а селяни, задурені більшовицькою пропагандою, що землю крестьянам, на них не звертали уваги. Хлопці проходять, а на них хати надихані й ситі, зустрічають погляди байдужі, потоком самогону впиті. Ніхто не спросить, не спитає, за що канають на дорозі, чому розхристані, обдерті, босі, чому й голод розпинає. Так наші хлопці йшли, гинули від хвороб, тіф, голод. І потім вони згадували, писали такі вірші, що їм хрестів не клали, гребли без домовин, листочків не писали додому до родин. Чи хто колись покаже, колись, де їх гроби? Колись онукам чи розкаже про день їх боротьби, чи розповість, що було у ніч страшну з людьми, що в поросі заснуло і в заметах зими. Отут лежать в могилах шістнадцять стрільців, чотирнадцять прізвищ ми знаємо, два не. Хай їхні душі сплять спокійно. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять.
Ще
Вічна пам'ять. Вічна їм пам'ять.
я ще з дозволу зачитаю, організатор зачитаю один вірш. Це вірш відомого автора стрілецьких пісень Романа Купчинського, колишнього стрільця. Ті тисяч тисяч могил, ті тисяч тисяч калік. Хто каже вам задармо, народ жадав життя і сил. То сум набік і жаль набік, в бадьорі струни вдармо, хто з них упав на полі жертв за цілість крадених ланів, за правду і свободу. Тому що дав найбільшу з жертв, він перший з вибраних синів, він вічний для народу. Хто немічним вернув у дім, хто втратив руки, ноги, зір, чи скарби слуху, мови, той буде ставитись усім, як показ чести, як примір великої любови. Ті тисяч тисячі могил, ті тисяч тисячі калік, все виплатяться згодом, і з них народ вогонь до жил зачерпувати повік, бо став від них народом. І хочеться побажати, щоб ми черпали з тої наснаги, з того героїчного чину. Дякую. Тепер Будь ласка.
Тепер Будь ласка,
Ще один вірш є.
Так, скажи,
наші гості.
Купчинського можна зачитати?
розкажіть про ваш хор.
Розкажіть, що за
Вірш Купчинського.
Так, розкажіть про ваш хор.
Засумуй, трембіта, та по всьому світу, що пропала галичанам сорок тисяч світу. Засумуй, трембіта, та на всі Карпати, що не ждали сина з війни ні отець, ні мати. Засумуй, трембіта, та на все Поділля, щоб не ждала дівчинонька хлопця на весілля. Засумуй, трембіта, що галицька, що галицька сила та від Збруча по Славуту трупом застелила.